Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Тетяна Миколаївна.
Як вам проводилось, проводився фестиваль у СВ-клубі?
Дуже гарно, дуже е, файно, дуже, е, як би сказати, дуже все е, проводиться е, з великою енергетикою, з доб- з добром, з, е, з прекрасною атмосферою. Так що нам С В нравиться, і ми любимо дуже цей клуб. Ми проводимо вже дуже багато раз. Це вже з дві тисячі восьмого року, так що у нас дуже великий, великий запас проведення змагань тут. Дуже нам подобається.
Да, ви маєте бажання ще проводити тут фестивалі?
Ми бажаємо, бажаємо, щоб С В тільки розширялося, щоб побільше їй було таких змагань проводилося. Дуже нам подобається за те, що все пунктуально, все на своїх місцях і все гарно працює. Люди, які обслуговують, дуже приємні і надають е, велику перевагу в обслузі. І людям, які приїжджають з України, у нас дуже багато на фестивалі приїжджають з України. З Западної центральної дуже подобається обслуговування і як люди працюють в С В, і як надають.
Добре, дякую.
Да.